Якщо розібратися, то далеко не кожен, навіть не кожен другий, не кожен третій, і далі можна рахувати в будь-який бік, бізнес має першу особу в якості спікера. Чи це потрібно? Бажано, аби знали, що цей бізнес асоціюється конкретно з цією людиною. А якщо у нього сильний або в неї сильний бренд, то це взагалі ідеальне співпадіння. Але якщо цього збігу не сталося, або власник не має достатньо ресурсу, часу, можливостей і бажання комунікувати все те, що потрібно комунікувати від імені бізнесу, то потрібно подумати крепко, що втрачає саме бізнес як процес і як явище. Якщо раптом навіть не кризова ситуація, а ситуація, якою хочеться поділитися, класний проєкт, соціальний чи не соціальний, зміни, адаптація лінійки під потреби продукту. Ну, точно власник має виходити і казати, а нині наш крем буде ще краще маскувати зморшки на вашому взутті. Це точно його робота. Якщо йому в кайф, і він ще й свої червики улюблені, які там носить зі школи, помастить, і вони чарівним чином виглядатимуть краще, здоровсько. Якщо ні, то ми мусимо нарешті визнати, що комунікації і комунікація від імені бізнесу – це робота. Це не просто part-time бігла через місточок, вхопила кленовий листочок, а тут ще сказала якесь там трошечки інтерв'ю, 2 секунди, ми там бачили, скільки ти говорив, 2 хвилини, не дуже ти й втомився, що там рот відкрити. Насправді все значно серйозніше. Величезний бізнес, який працює над тим, щоб створити продуктову лінійку чи послугу, або взагалі зорієнтувати свого клієнта, замовника, куди йому рухатися вдалі. Бо ж ми, якщо говоримо про послугу або ринок консалту, то це ж величезний об'єм роботи, на який працює величезна кількість фахівців, вибачайте за тавтологію. І певно, що окрема людина має відслідковувати всі процеси і наслідки. І, що найважливіше, правильно запаковувати їх в сенси, сенси в слова, в речення, абзаци, і далі пропонувати саме той контент, який допоможе бізнесу бути впізнаваним. Це може бути там спонтанне знання або знання з підказкою. Бути в лінійці номер 1 тих брендів, яким довіряють. Це пункт про довіру. Якщо постійно з'являється людина, якій довіряють, і вона комунікує оперативно від імені бізнесу, то це означає, що ви формуєте лояльну аудиторію, яка або буде купувати, або далі ви на неї можете впливати в залежності від цінностей і цілей вашого бізнесу. І врешті, це людина, яка зможе слідкувати за тим, що, кому і як потрібно розповідати. Бо погодьтеся, ікс часу назад ми не вважали TikTok чимось особливим і взагалі майданчиком серйозним і <laughs> ха-ха-ха. Сьогодні майданчик TikTok допомагає активно і органічно просувати величезну кількість бізнесів.
Це може бути CEO, який закоханий в комунікації і просто кайфує від того, що він має публічно виступати, бути присутнім на всіх конференціях і щоденно бути готовим комунікувати від імені компанії, а що сталося, чого не сталося, чому це сталося і що робить компанія. Ми не говоримо зараз про кризи. Або це має бути спікер, spokesperson, який займається саме тим і всю свою робочу діяльність присвячує тому, щоб знайти привід сказати про компанію або знайти слова, як не сказати про те, що не хочеться. Тепер давайте додамо кризу. Певно, що власник бізнесу займається тим, що вирішує оперативні або стратегічні питання в той момент, коли вона стається. Має бути людина, яка слідкує за цими часовими проміжками, коли має бути реакція перша, коли має бути реакція на реакцію, що сказали в медіаполі, як реагувати на критику і що врешті робить компанія станом на зараз. Комунікація в такому випадку, якщо це кризова, вона точно не в голові власника. І має бути людина, яка цим займається і це веде. Якщо хочеться, то це може бути мікс, і може комунікувати і власник, може або кілька представників від бізнесу, якщо вони розподіляють по різним напрямкам. Приміром, один займається одним, інший там другим, третім. Або якщо бізнес має кілька розгалужень, спеціалізацій. Одні займаються помідорами, треті кавунами, спаржа, що там у нас ще полуниця. Різне, і кожен там полуничний цар собі розповідає те, що хоче. Але, в принципі, в будь-якому разі людина, яка акумулює, збирає і контролює меседжі, вона необхідна. Навіть якщо хочуть зробити не публічною. Але все це залежить від стратегії, від тієї стратегії, яку обрала компанія. Будь-яка може бути ефективною, але залежить конкретно від людей, від специфіки бізнесу і від кількості часу, яку готовий інвестувати кожен з учасників процесу саме в це. Ну і все дуже просто. Потрібно сісти, розробити стратегію і зрозуміти: я хочу, я можу, я буду чи ні. Дайте мені людину, яка буде це все контролювати.